Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv. В цьому відео хочу розповісти про нашу гарантію, бо в нашому сервісному центрі це не порожній звук, а це залізобетонне правило. Ось цей ноутбук Dell Alienware 17 R5 був проданий місяць тому. Нещодавно при перевстановленні системи операційної у власника зникло зображення на матриці. Ноутбук був відісланий з Запоріжжя до нас по гарантії. Ми з'ясували, що проблема того, що зникло зображення, в поганому контакті в роз'ємі матриці. Роз'єм був перепідключений, був почищений, все з'явилось. До того ж, ми вирішили проблему з активацією, бо вона злітала в цьому ноутбуці. Встановили модуль Killer Virus 1550 замість 1535, що тут стояв, бо повинен стояти саме 1550. Людина забажала доставити SSD-диск, вона сплатила його вартість закупки, поставили ми його безкоштовно. До того ж, ми поновлюємо гарантію, знову вона буде складати 3 місяці з сьогоднішньої дати, а повністю працюючий ноутбук їде до власника.